Доброго дня, друзі! Хочу вам показати форму. Ну, вона вже не нова, звісно. Вже вона у мене плодоносить третій рік. Це Юліан. Отакі в його гроздочки. Ну, в цьому році, звісно, не здорові гроздочки. Ну, такі, кілограм може, і менше, і більше кілограма є. Це в мішочках тут. Ну, вже ми його ріжемо, вже неділю ріжемо. Оце вже повністю воно окрасилось, повністю готове все вже. Будемо зрізати. Ну, а які тут ще трошки не докрасились. Тоже хочу сказати, у її є така мінус один, як у тройки Крайнова. Перегинаються грибні ножки. Ось покажи ось на цій стороні. Отут вже трошки вона перегнулася, ось з краю. Отут чуть-чуть перегиб є. І вже гроздочка погано набирає. Уже зелененьке, не знаю, добере вона чи не добере. Ну, теж і тут видно трошки перегиб, і ось де перегиб. Ось де трошки перегиб. Ну, ці вже я пробував нижню ягоду, вже вона солодка, вже можна зрізати. Так що оце в її такий мінус є, такий як у Преображення. Тройка Крайнова це. Ну, похоже, вони чимось похожі, але тут колір більше подобається мені колір. Він такий рожевий, такий, він не темний. Оце його колір Юліана. Ну, він товарна ягода, красива. Ну, в цьому році запилення, звісно, так собі. Ну, гороху багато. Ну, таке. Можна щось вибрати. Товарна ягода. Муската нема, смак гармонічний. Ну, вже вона, ми, я ж кажу, вже ріжемо її. Оце такі гроздочки. У мене є декілька кущів, і там он є Юліан, і прививки на йому вже поцепив я, бо вже нікуди садити. Ну, в цьому році невеличкі. Були у прошлому році у мене гроздочки такі, що і по 3 кілограми були, і по 2 кілограми. Ну, а в цьому році вже ж що є. Так що оце у нас такий Юліан. Ну, на базарі він хорошо йде, він красивий, колір красивий в його. Ну, це один мінус, що теж перегинаються грибні ножки, треба гроздочки ці трошки підв'язувати. Перед тим, як воно як відцвілось, починає ягодка рости, і тоді підв'язуємо ми, хто ниточками підв'язує, хто чим уже, і пінопласти сюди вставляють, щоб не перегиналось. Ну, оце вже і в прошлому році наблюдав, і в цьому, що деякі грони перегинаються. Так що оце такий у нас Юліан. Все, до скорих зустрічей.